Друзі, мої вітання. Вкотре була важка ніч для наших міст. Ворог атаковував цивільні об'єкти. В Харкові, ми знаємо, є постраждалі аж сорок п'ять людей, серед яких це двоє дітей та вагітна жінка. По Дніпру теж ворог запустив чималу кількість безпілотників. На жаль, є загиблі. Ну а тим часом американський лідер продовжує говорити, що ми наближаємося до миру. Зокрема, Дональд Трамп зазначив, що Путін прагне припинити війну з Україною. Власне, з цього ми почнемо нашу дискусію з народним депутатом України. Це заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Сергію, ну як ви оцінюєте, що у нас зараз з переговорним процесом? Які настрої у парламенті? Що ваші колеги з цього приводу говорять? Не знаю, чи тримаєте ви якийсь оптимізм, що у травні розпочнеться, можливо, навіть не просто короткострокове перемир'я, а тридцятиденне, як принаймні зазначалося у Сполучених Штатах Америки?
Ви знаєте, у мене таке відчуття, що весь світ і країна-агресор на чолі зі своїм фашистським диктатором Путіним живуть в різних вимірах. З одного боку, всі кажуть про необхідність перемир'я, яке тепер Путін підміняє перемир'ям виключно тільки на три дні. Хоча, ви знаєте, чітка позиція України тридцять діб мінімум з правом продовження, яка була підтримана і Європейським Союзом, і була підтримана Сполученими Штатами, коли заява президента Трампа була чітка і однозначна. Ніяких короткочасних перемир'я. Якщо ви хочете результату, це повинно бути, щоб було довгострокове перемир'я, причому зупинення всіх бойових дій і на суші, і на воді, і в повітрі.
Угу.
Тільки тоді можна вести переговори. Але, на жаль, ми знаємо позицію Російської Федерації, і фактично, коли вони навіть говорять про перемир'я, цифри жахливі. От ви щойно сказали про чергові обстріли, чергові поранені, а я приведу цифру загальну минулого місяця. Без сьогоднішніх врахувань сто шістдесят п'ять вбитих цивільних в результаті обстрілів і близько семисот поранених. Ця цифра вдвічі більше, ніж була в попередньому місяці. А попередній місяць вдвічі більше, ніж ще попередній. Тобто, як тільки росіяни заговорили про так зване перемир'я, щільність обстрілів, їх абсолютна жорстокість збільшилась в рази. Саме тому тут відповідь може бути тільки адекватна. І вона пролунала, на щастя, це тепер вже не позиція виключно України.
Це вже позиція України і трьох ключових країн Європейського Союзу – Франції, Німеччини і Великої Британії, яка не є членом Європейського Союзу. Їх позиція тому дуже важлива. Ця позиція підтримана Європейським Союзом про те, що перше і ключове – це тридцять днів, як мінімум, зупинення будь-яких бойових дій на суші, на морі і в повітрі. Друге – це обмін всіх військовополонених на всіх, без будь-яких обмежень. Це повернення всіх незаконно вивезених дітей і це видача всіх цивільних, які були незаконно затримані. Оце передумова. А далі вже ніякого визнання окупованих територій російськими територіями, крім як визнання їх тимчасово окупованими територіями. Чітка позиція України стосовно Криму, це не може бути відокремлено, це є тимчасово окупована територія, і ми не визнаємо ніякого іншого статусу Криму. Крім того, це чітка позиція про те, що не може бути обмежень озброєння для України такими мирними переговорами, не може бути ніяких обмежень армії стосовно України в результаті цих мирних переговорів. Тобто, на мій погляд, це позиції, які дають можливість чітко розкрити, з чим ми сідаємо за стіл переговорів. На жаль, з боку Російської Федерації лунає абсолютно інше. В кращому випадку чергове перемир'я на три доби, але ми знаємо, чим попереднє перемир'я закінчилось.
Угу.
А особлива умова – не бити по енергооб'єктах. Подивіться, вчорашня заява заступника генерального секретаря Радбезу ООН, де чітко зазначено, що під час так званого перемир'я, коли не можна було бити по енергооб'єктах, кількість таких вражень була разюча. Тому, на мій погляд, це шлях, по якому ми повинні йти. Далі, яка позиція буде Сполучених Штатів? На нам дуже важливо, що президент Трамп пристав на пропозицію тридцяти діб, як мінімум, з продовженням. Далі йдуть важкі переговори. Тут я повинен визнати, що, на жаль, парламент не задіяний в цих переговорах. Ні в переговорах по мирних переговорах, ні в переговорах по так званих рідкоземельних металах, або як зараз тепер ця угода перейменована, щодо інвестицій в будову України. І тому я думаю, що без парламенту це не вийде. Бо і перший, і другий документ, якщо вони будуть напрацьовані, вони будуть потребувати рішення парламенту, ратифікації в парламенті. Саме тому, чим швидше парламентарі будуть залучені до цієї роботи, тим буде краще.
Угу. Угу. Кілька уточнень. Ну, по-перше, щодо європейських країн, які І, власне, підтримують тридцятиденне, зокрема, перемир'я, невизнання тимчасово окупованих територій. Франція, Німеччина, Британія. Вони мають якісь важелі тиску на Росію, аби, ну, схилити її на цей план, цей маршрут, за яким пропонують рухатись?
Ну, ми ж чудово розуміємо, які можуть бути важелі тиску. Перший ключовий – це введення санкцій не лише стосовно країни-агресора, але і третіх країн, про що неодноразово заявляв перед тим, наприклад, президент Трамп, щодо санкцій, якщо ці країни продовжують торгівельну діяльність або постачають продукцію військового подвійного призначення Російській Федерації. Це буде дуже серйозні санкції, а не оці косметичні санкції, які зараз сімнадцятий пакет, п'ятнадцятий пакет, а в кінцевому варіанті, так само як Іран, Північна Корея, Росія навчилася обходити ці санкції.
Угу.
Тому санкції стосовно третіх країн – це буде суттєвий механізм.
Думаєте,
І
найближчі дні саме ці санкції будуть застосовані? Бо Макрон так зазначив, що е, наступні вісім-десять днів Франція і союзники посилять тиск на Росію. Хочеться зрозуміти, про що йде мова. Це от саме...
сподіваюся, що саме про це і йде мова, бо тоді це буде важливо, щоб це було синхронізовано з Сполученими Штатами Америки. Друге, без сумніву, це постачання озброєння і зняття всіх обмежень. Ну, ви знаєте, дискусія, яка завершилась в новому німецькому уряді, який буде сформований фактично шостого травня, ключове голосування відбудеться, буде обраний і канцлер, і всі міністри. Ми вже знаємо прізвища ключових міністрів, це друзі України, які активну позицію займали і по наданню нам таурусів. Я думаю, що це буде ключовий дуже момент поставки озброєння, бо ну ви ж всі розумієте, що теза «мир з позиції сили», яку проголосив той же Трамп, це є ключова теза, яка тільки й буде діяти на Росію. Тому в таких умовах це є найважливіше. І останнє найважливіше. Якщо дійсно країни Заходу і Сполучені Штати об'єднаються в стратегії різкого зниження, а відповідно і на інші енергопродукти, що вже почалося, ви пам'ятаєте, вісімдесят-дев'яносто доларів за барель. Зараз ця ціна впала до шістдесяти, зараз трошки грається в межах шістдесяти доларів. Російська Федерація заклала свій бюджет під шістдесят доларів.
Угу.
Тому все, що вони використовували на війну зараз, це навіть були не ці шістдесят доларів, закладені в бюджеті, а це всі надприбутки, які отримували вони в зв'язку із зростанням ціни на нафту. Якщо ціна почне опускатися нижче, це буде найжорсткіша санкція, яка спрацювала в свій час при Рональді Рейгані, при розвалі Радянської імперії, яка спрацювала при Трампі першому, коли ціна впала, і це реально не дало можливість Росії готуватися, готуватися до прямого вторгнення в Україну, бо тих реальних ресурсів, які вони мали, явно було обмаль. Тому, я думаю, ці ключові фактори Це те, що дійсно повинно бути заподіяно як реальний тиск на Російську Федерацію. І тут дві країни Європейського Союзу, Європейський Союз в цілому, я маю на увазі Франція, Німеччина, і країна Велика Британія, яка є членом НАТО, але не є членом Європейського Союзу, нам можуть дуже допомогти. Ясно, як і Сполучені Штати Америки.
Угу. А, власне, от е, ще заяви наших ключових партнерів американців. Держсекретар пан Рубіо зазначив, що Росія та Україна мають представити конкретні пропозиції щодо миру найближчим часом. Якщо прогресу не буде, то тоді США виходять із переговорів. Тут, пане Сергію, не дуже розумію конкретні пропозиції, що від нас американці хочуть. Адже ми ж, ну, восени, зокрема, вже представляли їм план перемоги у парламенті, президент наш вам так само презентував. Хіба ми відійшли від цього плану? Що змінилося, що американці кажуть, чекають нових пропозицій?
Ні, дійсно, все змінилося. Ми чудово, чудово розуміємо, що план перемоги, на жаль, це вже історія. І зараз це питання мирних переговорів. Наша делегація разом з трьома країнами, Францією, Німеччиною і Великобританією, в Парижі затвердили ці пропозиції, які тепер є пропозиції не лише України, а й наших союзників. Я їх почав озвучувати. Превентивні позиції, які стосуються зупинення бойових дій, повернення наших е, е, полонених і обмін їх всіх на всіх.
Полонених.
Ну і ключові позиції, які є. Цей документ є в відкритому доступі, його можна побачити і можна ознайомитися з ним. Там чітко визначені ключові параметри, по яких Україна готова вести переговори. Але це переговори, я одразу хочу зазначити, бо, бачите, Путін зараз витягає можливість проведення прямих переговорів між там ними, Зеленським або їх представниками. Ми ніколи вже не підемо, маючи досвід таких переговорів, перш за все в Стамбулі, дуже плачевний досвід. У нас ці переговори повинні відбуватися виключно тільки в присутності Сполучених Штатів і Європейського Союзу. От тоді це є переговори. Інші варіанти неможливі. Тут ключовий ще пункт, я не хотів би, щоб ми про нього забували, це гарантії безпеки. І ці гарантії безпеки можливі в різних варіантах.
Угу.
Або варіанті, які запропонувала прем'єр Італії Мелоні. Це фактично де-факто застосування п'ятої статті НАТО без вступу в Україну, поки що в НАТО. Це можливість вступу України в НАТО. Це можливість ухвалення рішення, що НАТО приймає ту територію, яка контролюється Україною, але не визнають окупації іншої території, а тільки як тимчасово окупованою її визнають. Або, якщо Сполучені Штати готові, то йти на спеціальну угоду з Сполученими Штатами, угоду аналога їх угоди з Японією, Південною Кореєю, а ще краще Ізраїлем. Тому зараз все це лежить на столі у наших союзників, і вони повинні визначитись, що для них є краще. Тому, коли, наприклад, Марко Рубіо заявляє, чи Трамп, що це питання Європи, Ну, воно не вийде питанням Європи. Бо світова безпека, ми бачимо, що відбувається зараз і на Близькому Сході, і розгортаючийся конфлікт Індії і Пакистану, двох ядерних держав. Ми бачимо, що відбувається з іншими країнами. Так це вже тепер не вийде. Ми бачимо, що диктатури об'єдналися, Північна Корея, Іран, їм все поставляє Китай. І ви знаєте, що останній вибух в порту в Ірані фактично компонентів для виробництва твердого палива для ракет. До речі, після того, як випущені були дві сотні ракет по Ізраїлю, запаси Ірану дуже були зменшені, і Китай вирішив допомогти їм, поставивши ці компоненти. Чим це закінчилось, ми знаємо. Не рий ніколи могилу іншому, сам в неї попадеш. Тому страшні жертви. Да, жалко людей простих, які є заручниками політики, авантюристів, які є при владі в Ірані. Але це є правда. Тому я думаю, що тут повинно бути тільки об'єднаний фронт. От як об'єднались диктатури, так повинні об'єднатися демократії.
Угу. Пане Сергію, власне, от повертаючись до цієї тези росіянців, що вони хочуть тепер прямі переговори з Києвом, ну, то я тут процитую Піскова, Москва чекає від Києва сигналу про відновлення прямих переговорів. Він підкреслив, що поки Москва не бачить жодних дій. Пісков також повідомив, що нову розмову Путіна з Трампом поки немає у графіку, але він може бути оперативно згоджений за потреби. Чому Росії зараз важливо так мати прямі переговори з Києвом? Вони ж президента нашого вважають нелегітимним, а нас, ну, в принципі, постійно називають чому під каблуком Америки. Ну, то ведіть з американцями переговори. Нащо з нами?
Ну, ви чудово розумієте, чому це сталося. Після того, як була спільна декларація ключових країн Європейського Союзу і Великої Британії про підтримку плану України по проведенню переговорів, після того, як пролунали чіткі заяви Трампа про тридцятиденне перемир'я, ніяких ігрищ з трьохденними, я думаю, що це абсолютно відповідь зрозуміла тепер Путіна устами Піскова, що нам краще вести такі переговори з Україною, тиснути окремо на Україну. Але ми на такі кроки не піддамося, і переговори можливі тільки в присутності наших партнерів Європейського Союзу. Хоче бути Сполучені Штати позицію займати модераторів, будь ласка, ми за це так само готові виступати.
Угу. Щодо, теж повертаючись до вашої тези, що парламент, народні депутати не задіяні як в переговорних процесах, так і в роботі над угодою про рідкісноземельні метали. Є якесь пояснення, чому це так відбувається? Можливо, через те, що, ну, скажімо так, чим більше людей задіяно, тим важче сконсолідувати одну якусь єдину позицію.
Спочатку хотіли закритого режиму цих переговорів. Але ну, стало зрозумілим, що такі переговори, як і одні, і інші, вони не можуть вестися в закритому режимі. Все одно є утечка інформації, все одно журналістські розслідування дають ваша унікальна робота нам можливість ознайомитись, принаймні з проектами таких угод, принаймні з проектами пропозицій кожної з сторін. Тому я вважаю, що тут дуже важливо, щоб ні Росія, ні який-будь інший агресор награв на питаннях, про які ви щойно говорили, легітимність, нелегітимність, чи підтримується народом України, яка це підтримка, чи підтримується парламентом. Дуже важливо, щоб це була позиція спільна і уряду, і парламенту, і президента, і місцевих громад, про те, що це є позиція не Зеленського, це є позиція держави Україна. І тут я вважаю, що це є серйозним недоопрацюванням і неврахування цього фактору є дуже і дуже небезпечним. Саме тому, наприклад, парламент зараз ініціює, можливо, це от будуть негайно прийняті ці рішення про спеціальну заяву стосовно підтримки позиції по ключових пунктах, які ми щойно з вами проговорювали.
Угу. А з, з кого, з чиєї сторони була б оця ініціатива щодо закритого формату переговорів? З нашої, американської чи, не знаю, росіянці це?
Мені важко це сказати, можливо, це була спільна позиція переговорників, але я вважаю, що принаймні на рівні найвищого керівництва політичних фракцій, найвищого керівництва парламенту ці консультації повинні проводитись. Бо я ще раз е, хочу застерегти, що і один, і другий документ в раді успішного їх підписання підуть на ратифікацію в парламент.
Угу.
І набагато краще, якщо парламент буде задіяний на етапі підготовки, нехай навіть фінальної підготовки, ніж коли цей документ просто ляже, ратифікуйте, і у вас ніяких інших варіантів немає. Це буде найгірше.
Угу. Звісно, так. Я розумію, що важко говорити про якусь конкретику щодо переговорного процесу чи е, угоди про рідкісноземельні метали, але тим не менш, от ваші колеги по парламенту, зокрема пан Железняк, каже, що угоду про надра Україна та Штати зможуть з високою ймовірністю підписати навіть вже цього тижня. Е, ну і, власне, пам'ятаємо, раніше пан Шмигаль говорив, що у договорі про надра не зараховуватиметься раніше надана американська допомога. Чи дійсно є ймовірність, що на цьому тижні буде підписаний якийсь документ і що він містиме, міститиме в собі?
Ну, на жаль, ми це чуємо вже не перший тиждень, що цей тиждень є вирішальним. Я думаю, тут питання є декілька, які не вирішені, які поступово вирішуються. Ну, перше питання, яке ви щойно озвучили, воно є найважливішим. Не може бути ніяка безоплатна допомога і гранти, які були нам надані попередньою адміністрацією, зараховані в борг України. Ні триста п'ятдесят якихось міфічні, які озвучував спочатку президент Трамп, ні сто мільярдів.
Угу.
І те, що міністр фінансів Сполучених Штатів підтвердив Цю позицію, що вони не вважають це боргом і не зараховують в цю угоду, це є дуже і дуже важливо і принципово. І це було підтверджено на прес-конференції прем'єра України і міністра фінансів Сполучених Штатів. Друге і наступне. Для нас дуже важливо, що ця угода не може протирічити нашим зобов'язанням перед Європейським Союзом, нашим договором про асоціацію, майбутньою ратифікацією кластерів, до яких ми зараз підійшли. Тому це дуже важливо, щоб ні в якому разі жоден пункт угоди цьому не протирічив. Третє. Не можуть в угоді бути враховані ті ресурси, які йдуть в бюджет держави вже, як ресурси, які підуть в е, цей фонд. Тобто, якщо це родовища, які вже експлуатуються, родовища, які, з яких платять податки власники, чи то держава, чи то акціонерні товариства, державні акціонерні, як НАК «Нафтогаз», або будь-які інші, такі родовища не можуть підлягати тій угоді. Тільки нові родовища, які потребують мільярдних в доларах інвестицій, особливо, якщо це стосується рідкоземельних матеріалів. І останнє, ну, можливо, ще є цілий ряд пунктів, але це такі ключові я називаю. Це питання, що це угода не про рідкоземельні метали, а це є угода про створення фонду відновлення України, де українська і американська сторона вкладають п'ятдесят відсотків, кожна по п'ятдесят відсотків в майбутнє відродження України за рахунок розвитку корисних копалин, нововідкритих і новорозроблених. Оце є ключовий момент.
Угу. Наостанок буквально два моменти щодо діяльності Верховної Ради. Одна з нашумівших новин, що народним депутатам хочуть збільшити компенсацію за оренду житла до двадцяти семи тисяч гривень. Є відповідна до цього постанова. Раніше, пам'ятаємо, ця сума становила до двадцяти тисяч гривень на місяць на оренду. Тепер цю суму хочуть, власне, збільшити. Як ви вважаєте, пане Сергій, чи виправдано таке збільшення? Бо буквально поряд із цією новиною почула теж певна відповідь від Кабінету міністрів, що вони не можуть підвищити заробітні плати вчителям, бо гроші є лише на армію. Ну, принаймні, таку відповідь вони надали на петицію, яка набрала необхідну кількість двадцять п'ять тисяч голосів. Чому на зарплати не немає коштів, а на підвищення, е, власне, компенсації оренди житла знаходять? І різні джерела фінансування, чи, чи як це?
Дивіться, це некоректно казати виключно про, тільки про цю статтю, хоча про неї я дам відверту відповідь. Е, ви знаєте, що підвищення заробітної плати, окладів посадових, добавок, надбавок іде дуже суттєво і, на жаль, не лише в армії, а в армії якраз дуже важко воно йде. А якраз для Кабінету міністрів, адміністрації це підвищення йде дуже швидко. Те, що стосується компенсації житла. Позиція нашої фракції, ми щойно це проговорювали перед е, внесенням кошторису, ніяких виплат за компенсацію житла не повинно бути.
Угу.
Краще добавте не такі значні кошти на транспортні видатки, які ну, були, якщо відверто, дуже занижені. І це дасть можливість, вони були сім тисяч гривень на місяць.
А скільки вони становили?
Ну, ви розумієте, якщо навіть один раз на тиждень людина виїжджає постійно для спілкування з виборцями, а це відбувається не один раз на тиждень, бо парламент працює два тижні в місяць, тому це відбувається набагато більше, то тоді ніяких проблем з добиранням до твого житла, де б воно не було, у Львівській, Житомирській чи будь-якій іншій області не буде.
Угу.
І тоді ці кошти можна елементарно, значно зекономити на інші статті, які є більш необхідні. На жаль, залишається стара історія про те, що давайте компенсувати житло, а на транспортні видатки будемо закладати мінімальні кошти. При обговоренні це буде заявлено нашою фракцією, нашою позицією. Ну і тут, знаєте, найкраще починай з себе. Так от, жоден депутат фракції «Батьківщина» не бере ні копійки компенсації за проживання в готелях або оренду житла в місті Києві. Хоча у нас достатня кількість іногородних депутатів.
Угу. Угу. Наостанок, е, таке питання, що знаємо, що у Раді ухвалили відповідну постанову, якою розширюють повноваження начальника Гостомельської селищної військової адміністрації. Йому тепер дозволено одноосібно виконувати повноваження селищної ради, її виконавчого комітету та селищного голови. Це стосується виключно Гостомельської селищної військової адміністрації, але, я так розумію, ну, подібна історія може стосуватися і е, в інш, інших е, регіонів нашої країни. Чому потреба такого рішення? Не виглядає це, ну, скажімо так, початком усунення місцевого самоврядування?
Ну, дивіться, в кожному конкретному випадку треба дивитися на ситуацію, яка є в цій місцевості. Якщо це військові адміністрації в районі обстрілів, в районі, які прилягають до ведення активних бойових дій, абсолютно природньо, що парламент ухвалює рішення про створення таких воєнних адміністрацій. Якщо це створення адміністрацій, які є на території тимчасово окупованій, так само парламент ухвалював такі рішення. Більше того, ми робили все можливе для перенесення їх, ясно, на неокуповану, на контрольовану територію, перенесення судів, які розглядають ці питання для тих мешканців, які, наприклад, є в прифронтовій зоні. Ну, тобто це цілий комплекс питань. По Гостомелю ситуація настільки заплутана. Ми утримались при цьому голосуванні і поясню чому. Там вбитий був при окупації, пам'ятаєте, двадцять другий рік, голова селищної ради.
Угу.
Секретар селищної ради виїхав з України, який повинен би виконувати обов'язки голови в разі відсутності голови або в даному випадку смерті, трагічної смерті. Депутати, яких достатньо, якщо я не помиляюсь, двадцяти шести залишається двадцять один діючий депутат, абсолютно мають право обрати секретаря ради свого складу. Для цього достатньо це зробити, і таке питання законом передбачені. Чому не збирається рада вже стільки? Тут вже починаються якісь інтриги і ігрища. Одні кажуть, що хтось блокує зібрання цієї ради, інші кажуть, нас просто не збирають. Я думаю, що тому треба було перед голосуванням все-таки до кінця розібратися, що відбувається на Гостомельщині, виїхати туди комісії профільній Верховної Ради і в такий спосіб визначити, що з цим далі робити. Це рішення пройшло всього в один голос, але воно ухвалено. Тому це не є щось виняткове, але я ще раз кажу, одна ситуація – Київська область, яка повністю звільнена, інша ситуація, наприклад, Запорізька область, Херсонська область, Донецька, Луганська. Тому тут треба підходити в кожному конкретному випадку дуже е, з розумінням того, що відбувається.
Угу.
Як інший приклад, ми, наприклад, підтримали воєнну адміністр... військову адміністрацію в Запорізькій області при зупиненні діяльності Запорізької обласної ради. Я поясню чому. Тому що майже сорок сім відсотків Запорізької обласної ради це були депутати, які представляли О П З Ж. І ми розуміємо, куди це все могло зайти. Саме тому, для того, щоб відновити діяльність, багато хто з них втекли на окуповані території, багато хто втратили зв'язок з обласною радою, тому там було ухвалено рішення про створення військової відповідної адміністрації. Тут я логіку не розумію по Гостомелю.
Угу. Угу. Пане Сергію, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Народний депутат України, заступник голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Сергію, дуже дякую вам.
Дякую вам.